Скоро від російського флоту залишиться лише металобрухт. Сили оборони України атакували десантний корабель росіян "Костянтин Ольшанський", який вони захопили під час анексії Криму ракетою «Нептун». Пошкодження судна уточнюється, але воно точно не у бойовій готовності. Про це речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук двадцять шостого березня повідомив у ефірі телеканалу «Фрідом». Плетенчук заявив, що судно дев'ять років стояло у бухті і росіяни почали розбирати його на запчастини. А на десятий рік війни окупанти зрозуміли, що у них закінчуються великі десантні кораблі, тому протягом року відновили "Костянтин Ольшанський". Речник В М С зазначив, що ступінь пошкоджень ураженого корабля наразі визначається. Зазначимо, що цей корабель разом з тральщиком «Черкаси» були одними із останніх українських суден, які опиралися російській окупації у дві тисячі чотирнадцятому році. Окрім того, речник В М С повідомив, що уражені напередодні російські великі десантні кораблі «Азов» та «Ямал» не зможуть виконувати бойові завдання найближчим часом, як і судно «Іван Хурс».